Ви добралися до площі Орлоїв, побачили будинок судді. Зараз він закинутий, ось перед нами готель Верія. То ось тут є така візантійська, як називається, піргос вежа, вже зруйнована. Там, до речі, навколо неї можна походити, але є небезпечні такі ущелини, <laughs> де можна провалитися. І ось тут знаходиться вид на церкву. Ось там вона за деревами ховається, церква Профітілія. Дуже красивий там вид і такий красивий район. Можна навіть пішки туди пройти хвилин за тридцять, просто на гору йти, а так на автомобілі взагалі п'ять-сім хвилиночок добратися. І чим красиво, далі тут іде річка вниз, красива, і біля неї є гарні заклади. Внизу таке схоже щось літохоро, є заклад Rolling Stone, також внизу під деревами, де люди ховаються в спеку і гарно проводять час. І тут також дуже живописне і красивенне місце.